Вітаю в ефірі «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. Учнів Вознесенської гімназії, які живуть у Новоселівці, не возитимуть шкільним автобусом до закладу освіти. Чому школярі мають діставатися школи громадським транспортом? В Ічнянській лікарні ремонтують дах, через протікання якого могли закрити хірургічне відділення, коли планують завершити роботи. На даху Чернігівської школи номер три облаштували гібридну сонячну станцію із системами збереження енергії. Як довго заклад зможе працювати в автономному режимі? Учнів Вознесенської гімназії, які живуть у Новоселівці, не возитимуть шкільним автобусом до закладу освіти. Вони мають самотужки їхати маршруткою. Про таке рішення повідомив голова Киселівської громади, що біля Чернігова, Володимир Шелупець. Автобус, яким користувались школярі, відтепер возитиме учнів Киселівського ліцею. Гімназистів Вознесенського закладу не забирають до шкільного автобуса, навіть якщо там є вільні місця, говорять батьки учнів. Чому у дітей забрали шкільний автобус? Далі у сюжеті Аліни Коржинської.
Шестикласник Максим Телень живе в Новоселівці. До школи їздить до сусіднього Вознесенського. З початку навчального року учень добирався до гімназії шкільним автобусом. двадцять першого вересня автобус не зупинився, щоб забрати школярів, розповідає батько хлопця Юрій Телень.
Мы стояли, э, ждали автобус. Автобус поехал мимо. Не, не остановился.
Сільський голова Киселівської громади Володимир Шелупець повідомив батькам, що шкільний автобус змінив маршрут. Його використовуватимуть лише учні Киселівського ліцею. Школярі Вознесенської гімназії з Новоселівки мають їздити сто шістдесятою маршруткою.
Причина: продовжили маршрут в зв'язку з тим, що ді- батьки дітей Петрушинського направлення побажали вчитися у, Київ, у Ки- Киселівському ліцеї.
За словами батьків, сто шістдесята маршрутка не завжди вчасно приїздить, а зупинка розташована на іншому боці дороги зі жвавим трафіком.
И он заходит на ту сторону, и дети, получается, ну, нас на дороге садятся в автобус.
Він маленький, ну, перший клас, я ще навіть з ним їздила, я його не садила в автобус.
Це було зручно для вас,
Ну, звісно, зручно, це дуже зручно.
Володимир Шелупець каже, поїздки до гімназії для дітей з Новоселівки у маршрутці будуть безкоштовними.
Дітки з Новоселівки будуть підвозитись тимчасово, поки сто шістдесятим маршрутом домовленість є. Перевізник робить благодійну допомогу.
Директор Вознесенської гімназії Леонід Горбач розповідає, підвозу до закладу освіти потребують двадцять його учнів. Від першого вересня лише їх заклад мав договір перевезення школярів із автоперевізником. Чому тепер автобус використовує інший заклад і гімназистів не забирають по дорозі, зрозуміти не може.
Там було заявлено, що в їх більше двадцяти Дітей на підвозі буде. Щось там, я не пам'ятаю точно, ну більше двадцяти. І наших двадцять. Однозначно автобус на двадцять вісім місць, однозначно всі не сядуть. Треба другий маршрут. А тут поставили перед фактом, що забирають цей маршрут, будуть возити тільки чотирьох дітей з Петрушина двох і з Товстоліса двоїх. Всіх інших їх ніхто не, не цікавить.
Директор Леонід Горбач наполягає, щоб його учнів підвозили до школи, якщо в автобусі є вільні місця, а не проїжджали повз дітей з напівпорожнім автобусом.
Це обов'язок засновника. Це говорить і закон про освіту, це говорить закон про загальну освіту. Засновник, тобто сільська рада, вони зобов'язані це робити, підвозити дітей до школи і додому, якщо проживають більше п'яти, на відстані більше п'яти кілометрів. Це вимога закону.
Того ранку, коли діти очікували шкільний автобус разом із кореспондентами Суспільного, він зупинився, щоб забрати їх.
Поки вони вас не побачили, вони не зупинялись. На е, першій зупинці е, на в'їзді в Новоселівку вони не зупинились.
Так, четверо школярів, яких на першій зупинці не забрав шкільний автобус, добиралися до гімназії маршруткою. Тетяна Мірошниченко, начальниця відділу освіти та культури Киселівської сільської ради, каже, до кінця вересня Вознесенська гімназія має отримати автобус від благодійного фонду, який буде закріплений за цим навчальним закладом. І дітям не доведеться їздити до школи громадським транспортом. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.
сімсот тридцять чотири заявники в Чернігівській області отримали компенсації за пошкоджене внаслідок бойових дій житло на загальну суму вісімдесят один мільйон гривень. Відбувається це в рамках програми «Є відновлення». Таку інформацію станом на двадцять друге вересня озвучив керівник управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А Сергій Куреня. З його слів, найшвидше процес реєстрування та обробки проходить в Іванівській, Новобілоуській та Киїнській громадах, серед аутсайдерів Чернігівська та Киселівська. Всього в області зареєстрували дві з половиною тисячі заявок на відшкодування. Минулого тижня в Україні почала діяти постанова Кабміну, яка змінює граничну суму компенсації, тому деякі заявки переглядатимуть.
Якщо раніше по пошкодженому майну гранична сума була в двісті тисяч, то згідно останніх правок по приватному садибній житловій забудові ця сума вже буде становити п'ятсот тисяч, а по квартирам, по багатоповерховій забудові ця гранична сума буде становити триста п'ятдесят тисяч. Тобто суми граничних компенсацій зросли. В зв'язку з цим ті заяви, які, по яким не було прийнято рішення, по яким не було нараховано компенсацію, Їм система автоматично надала статус доопрацювання.
Як сказав Сергій Куреня, наразі компенсацію за повністю знищені об'єкти нерухомого майна можуть отримати одноосібні власники та ті, хто бажають отримати житловий сертифікат, поки не дійшло двісті шістнадцять заяв. Перший житловий сертифікат було сформовано в Михайло-Коцюбинській громаді, ще один з Кіптівської громади передали на затвердження. Без власного хірургічного відділення могла залишитись Ічнянська громада, яка найбільше у Прилуцькому районі постраждала від повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Завідувач хірургічного відділення Михайло Острик розповів, що так сталося, бо протікав дах над операційною, реанімацією та рентген-кабінетом Ічнянської міської лікарні. Зі слів голови громади Олени Бутурлим, ремонтувати його почали за кошти місцевих підприємців ще минулого року, продовжили за фінансування благодійного фонду у серпні цього року. Нині готуються до внутрішніх ремонтів. Новий дах лікарні бачила наша кореспондентка.
Загалом півтори тисячі квадратних метрів. Ну, це все перекривається тепер.
Зведення шатрового даху Ічнянської міської лікарні на місці плоского сягає фінішу. Як розповіла Суспільному ічнянська міська голова Олена Бутурлим, перші тридцять відсотків робіт виконали торік за близько мільйон гривень від місцевих аграріїв та підприємців. До решти шістдесят відсотків повернулися першого серпня.
Почали з демонтажу. Тут же ж були так звані шпаківні, вентиляційні шахти. Демонтували ці шахти, знімали плити перекриття, стіни, все на низ спускали. От, підготовчі роботи по периметру підготували для стін п'ять рядів кирпича.
Виставили мурлати, прогони, набили гідробар'єр і забили дев'яносто відсотків обрешотки.
Олександр Романюк розповів, що після накриття каркасу металочерепицею дах утеплять.
Стелиться бар'єр під вату, двісті вати і зверху закриваємо бар'єром.
Зі слів Олени Бутурлим, цей етап ремонту даху профінансував благодійний фонд, який виділив на це п'ять із половиною мільйонів гривень. Всі роботи по даху планують завершити у найближчі дні.
Далі вже будемо говорити і починати працювати по ремонтних роботах другого поверху. Тобто вже безпосередньо операційна, хірургія, реанімація, двохмісна палата, індивідуальний санвузол, візуалізація вже лікарні є, проекти вже є.
Цю частину робіт разом із фондом профінансують діючі французькі міста-партнери Ічні – Авранш, Пломер та потенційне Сарсель.
Сума, яка повинна надійти і на цей рік, і вже ми плануємо і на наступний рік, то це ну, великі кошти, це сотні тисяч євро. Наповнення бюджету в умовах війни – це надскладне питання. І ми можливостей таких не маємо. Чекати від держави Ну, в умовах війни теж. Зараз держава повинна забезпечити перемогу. Це найголовніше. А е, залишається тільки сподіватися і звертатися до донорів.
Михайло Острик, який очолює хірургічне відділення лікарні, розповів, що фактично дах припинив протікати із тиждень тому. Нині про той період нагадують чорні від грибку стіни та плями вологи на стелі. Через це відділення, де здійснюють до трьохсот операцій на рік, могли закрити.
Из-за того, что постоянно замокала, промокала, грибковая инфекция, штукатурка осыпалась. Поэтому признали отделение аварийным, временно перевели в бывшее гинекологическое отделение.
Зі слів Михайла Острика, лікарня має ще одну потребу – новий ліфт для транспортування хворих. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
На даху Чернігівської школи номер три облаштували гібридну сонячну станцію із системами збереження енергії від благодійної організації Energy Act for Ukraine Foundation. Як повідомила Суспільному менеджерка фонду Анастасія Верещинська, ця система дозволить школі працювати в автономному режимі у випадку блекауту протягом чотирьох годин. Детальніше про вартість обладнання та його можливості дивіться в сюжеті.
Це оновлений дах Чернігівської школи номер три. Тут облаштували нову гібридну сонячну станцію із системами збереження енергії в рамках проєкту від благодійної організації Energy Act for Ukraine Foundation.
Це гібридна сонячна система. Сонячні модулі на даху встановлені потужністю двадцять кіловат і акумуляторні системи збереження енергії ємністю сорок кіловат годин. Власне, ця система дозволить школі працювати в абсолютно автономному режимі в, у випадку блекауту протягом чотирьох годин. Проте це дуже залежить від того, яке саме обладнання буде підключено. Тобто, якщо це тільки освітлення, плюс там декілька комп'ютерів, то ця, ці години можуть зрости там до восьми, наприклад.
Зараз у школі поновили очне навчання після ракетного удару дев'ятнадцятого серпня. Тоді у закладі вибило частину вікон та пошкодило деякі кабінети. Наслідки ліквідували та відновили навчальний процес вже з новим обладнанням.
Тепер у нас є нові можливості. У нас є можливості не залежати від бензину, від дизелю, не залежати від генераторів, хоча б принаймні чотири години. І для школи це надзвичайно важливо, бо це можливість бути з дітьми на зв'язку. Це можливість запросити тих дітей, у яких не буде зв'язку, можливо, дай Бог, щоб такого не було. Але потенційно ми можемо і діток сюди запросити, бо весь перший поверх нашої школи буде заживлений завдяки цим сонячним батареям, цій сонячній станції.
До реалізації цього проєкту долучилась і італійська компанія. Заступник голови місії посольства Італії в Україні Франческо Пеше каже, його країна постійно намагається допомагати Україні та її людям.
Abbiamo già, per quanto riguarda l'aspetto energetico, abbiamo già inviato, oltre la nostra protezione civile ha inviato oltre quindici carichi per un totale di centosessanta tonnellate di materiale utile all'indipendenza energetica delle strutture in Ucraina, specialmente le scuole, gli ospedali e le strutture di importanza civile.
Наш департамент цивільної оборони вже надіслав п'ятнадцять вантажів, тобто сто шістдесят тонн корисних матеріалів та обладнання, необхідних для забезпечення енергетичної незалежності України, зокрема для шкіл, для шпиталів, тобто для всіх тих закладів, які мають велике значення для цивільного суспільства та мають велике соціальне значення.
Ми раді підтримувати Україну, місто Чернігів та вашу школу.
За словами Анастасії Верещинської, загальна вартість гібридної сонячної станції становить понад п'ятдесят тисяч євро.
Зважаючи на те, що вони тепер самостійно генерують електроенергію і будуть споживати менше електроенергії з мережі, таким чином економлячи щорічно до двохсот двох тисяч трьохсот євро. Це ті кошти, які школа вже зможе використовувати на власні потреби, на розбудову.
За словами начальника управління освіти міської ради Василя Білогури, подібні сонячні станції планують встановити ще в декількох школах Чернігова.
Це школа номер дев'ятнадцять. І е, також у нас є партнери, які е, по, ці, по цьому ж напрямку також співпрацюємо по школі номер тридцять три. Тобто е, фактично е, передбачається, що в найближчому майбутньому три загальноосвітніх навчальних заклади міста Чернігова будуть е, забезпечені частково автономною, автономним джерелом живлення від сонячних панелей.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.